Привіт усім! Сьогодні в мене термінова, важлива, но, напевно, для більшості з вас не дуже позитивна новина. Особливо для тих, хто зараз за кордоном і планує собі зробити, наприклад, паспорт або інший документ в Д П «Документ». На офіційній сторінці Д П «Документ» з'явилося повідомлення, що від п'ятнадцятого нуль четвертого двадцять четвертого року вже немає живої черги. Тобто її скасували, а тільки онлайн-реєстрація. Друзі, підтримуйте, будь ласка, це відео лайком, репостом і, звичайно, підпишіться на канал, щоб більше людей про це дізналося. Заходимо на офіційну сторінку Д П «Документ» і читаємо. З п'ятнадцятого нуль четвертого двадцять четвертого закордонні підрозділи Д П «Документ» у Німеччині, Польщі, Іспанії, Чехії, Словаччині, Італії та Туреччині запроваджують прийом громадян на оформлення документів за попереднім записом до електронної черги. Отримання послуг у порядку живої черги не буде можливим. Додатково збільшено кількість талонів попереднього запису та посилено засоби верифікації користувачів. Закордонні підрозділи працюють над пріоритетними напрямками задля своєчасного та прозорого отримання послуг і надання якісного сервісу громадянам України. Що робити тим громадянам, які вже сьогодні в черзі, в живій черзі, чи десь були записані ще там з п'ятниці, з суботи, з четверга, бо, як відомо, за один день не завжди у всіх Д П «Документ» можна було потрапити і здати документи, я не знаю. Пощастило тим, що вже, напевно, здали. Це факт. Від сьогодні тільки онлайн-реєстрація, а це, як на мене, не дуже добре, тому що онлайн-реєстрація – це завжди обмежена кількість місць, це завжди складно знайти і потрапити на то місце, на ту годину, яка би вам підходила, і взагалі там буде обмеження. Тобто, якщо в день там якийсь Д П «Документ», підрозділ Д П «Документ» міг освоїти, опрацювати там п'ятсот-чотириста людей, то по онлайн-реєстрації точно буде менше. Тому так, для мене і, напевно, для більшості громадян за кордоном це не дуже хороша новина, це негативна новина. Було би добре, якби була і онлайн-реєстрація, і жива черга. Нехай буде, люди приходять, хто прийшов по онлайн-реєстрації, йдуть скорше, бо в них на конкретну годину. Є вільні місця, люди йдуть в живу чергу. Тобто така практика є. Ну, як бачимо, скасували нема, від сьогодні забули. До речі, в описі під відео я залишу посилання на мій телеграм-канал, де я якраз і розмістив цю новину і офіційне посилання на Д П «Документ». Тому, кому цікаво почитати самостійно, проходимо в мій телеграм-канал. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Підписуйся, лайкай і коментуй. Слава Україні! Дякую всім нашим партнерам та друзям за підтримку.